Після дворічної перерви літній дитячий табір «Березовий гай», що у селі Скраглівка, відновив свою роботу. На урочисте відкриття першої зміни завітало керівництво області та району. Голова райдержадміністрації Олег Шевчук запевнив працівників табору, дітей та батьків, що наступного року «Березовий гай» розпочне свою роботу не у липні, а набагато раніше. Затримка сталася через те, що чиновники довго вирішували, потрібен табір району чи ні.
2 місяці тому зібралися на цій площадці, ось на якій ми проводили відкриття, з підприємцями, з депутатами деякими, представниками фракцій районної ради. І одноголосно підтримали мою пропозицію про те, щоб своїми силами відновити табір. Частину коштів профінансували з районного бюджету і частину коштів пожертвували, скажімо так, підприємці на цю роботу. Це говорить про те, що якщо всім працювати в одному напрямку, злагоджено, то можуть бути непогані результати. Я думаю, це перший приклад, і таких прикладів буде ще багато.
Звичайно, до дітей без подарунків не приїхав ніхто. Привезли футбольні м'ячі, набори для гри у теніс, шахи, аби відпочиваючі могли змагатися у різноманітних чемпіонатах. Зараз у таборі перебуває 100 дітей, усі з малозабезпечених сімей та сироти, тобто за безкоштовними путівками, розповідає директор «Березового гаю» Броніслав Слободянюк. Лише 5 путівок було придбано за кошти. Діти між собою ладять, разом беруть участь у колективних заходах, відвідують стадіон. Сваритися їм просто немає часу.
Кожний день у нас проходить якийсь конкурс. Для цього конкурсу теж готовляться, діти участвують в конкурсі, і таке весело, а вечором дискотека. Саме лучше люблять це дискотеку. Ну, то вони довольні були б і до 12, і до скільки. Ну, дискотека в мене проводиться, я ніколи там, якщо по плану там 10 часов відбой, ми робимо без 15 11, всі в 11 часов повинні діти відпочивати. Тому що літо, хто буде спати, все одно ж не спить. Ми і вдома не спимо, і тут не хочуть спати.
Оглянувши чималу територію табору, губернатор Житомирщини Сергій Рижук лишився задоволеним від побаченого. Та все ж, каже посадовець, багато чого ще потрібно зробити.
Проінспектуємо, подивимося, і зараз я дивлюсь з тим, щоб в наступний сезон нам не тільки зробити певний косметичний ремонт, а робити капітальні вкладення і робити такі табори в цьому справді райському місці, суперсучасні, от, де би діти могли відчувати себе дуже затишно і зберегти, примножити здоров'я. Ми переживаємо і кожного разу контролюємо, щоб були харчування належне, щоб і доглянути, щоб нічого не трапилося. Ну, діти є діти, і треба так з ними глаз да глаз, як кажуть у нас, правда? Ось. Ну нічого. Саме головне, що Є перший крок, буде і наступний крок, і буде багато кроків.
За бюджетні кошти відремонтували їдальню та медпункт. За так звані благодійні облаштували будиночки, де мешкають діти, і душовий комплекс. Головне, зазначили керівники, аби юним спортсменам, ерудитам та артистам, які тут відпочивають, подобалось. А ті за 3 дні встигли і познайомитись, і для загону спільну роботу виконати.
Ми малювали метелика і всі разом розфарбовували. Кожен загін малює на обоях картинку і потім його будуть вішати і будуть дивитися, в кого найкращий.
Окрім веселощів, у таборі діти ще й оздоровлюються, каже директор, адже Березовий гай знаходиться на узліссі, де свіже та чисте повітря. Родзинкою тут вважають п'ятиразове харчування. Тож наступного року, сподіваються працівники табору, до них приїде відпочивати ще більше дітей.